Доброго ранку. Знаєте, сьогодні моя прикраса трошки запакована. Ви бачите, яка я така мерзлячка. Так от, я хочу вам розказати про те, як в мене є сміливість не подобатися. Що це означає? Сміливість — це коли ми будемо робити певні дії, навіть коли комусь це не подобається. Не подобається, як я виглядаю, не подобається, як я говорю, не подобається, що я матюкаюсь, не подобається, що багато постів роблю. Да? І от всі ці люди, вони якби, знаєте, хотять мене покращити. Але вони своїми ось цими «ти нам не подобаєшся», да? Вони закладають в мене таку думку, що я думаю, а може, не потрібно це робити. І такий настрій, знаєте, поганий якийсь, і ти просто така приторможуєшся. Ну, не знаю, я трошки така притрушена сьогодні. Гарного всім дня.